Renault Grand Scenic четвертого покоління дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Гарний стан, оригінального пробігу сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, k дев'ять K, наш улюблений на сто десять кінських сил. В цих роках ще він без AdBlue. Е, механіка шестиступка, це у нас комплектація Zen. Парктроніки передні, парктроніки задні, лінзована оптика, але це галогенки. Маємо протитуманні фари, лед денні ходові вогні. Ось такий у нас ключ-карта. Підійшли до машини, вона відкрилась. Ось тут сенсорна кнопочка і датчики ось тут в ручки. Вони розпознають руку і відчиняють замок. По комплектації пробіжимось. До речі, цікава строчкою ось так у нас прошите. Вітання на приборці. Був звук. Його, до речі, можна відключити або змінити. Склопідіймачі передні, задні, всі кнопочки у нас з доводчиками. Бачите, дві кнопочки нажимаються догори, донизу. Автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Далі, салон у нас тканевий. До речі, це теж класно, тим, що краще, ніж шкіра, комфортніше, і боковинка оця не витирається. Коли комбінований салон, тут кожзам і воно лопає. Так що цей салон буде носитись суттєво довше. Маємо мікроліфт сидіння. Далі. У нас середній, багатофункціональна мультимедіа R-Link два. І хочу сказати те, що в порівнянні з великим екраном функціонал точно той же самий. В великому екрані просто розкладки удобніше ставити. Далі, шкіряне кермо, мультикермо, на кермі круїз-контроль, обмеження швидкості, кнопочки. Ось тут включити або виключити. До речі, електронне стоянкове гальми. Розкладки по приборці можна змінювати, змінювати також можна кольори. Кермо рухається по вильоту та по висоті. На кермі у нас кнопка е- взяти трубочку, або положити, або голосовий набір номеру телефону. Під кермом у нас регулювання по магнітолі. Далі у нас є екорежим, є система стоп-старт, двозонний клімат-контроль, датчики утримання в полосі, також є автоматичне дальнє світло, автоматичне ближнє світло і датчики світла. Погнали далі. Механіка шестиступка. Ось тут у нас підлокітничок рухається вперед, назад, плюс тут карман з підсвіточкою і ось тут карман. Такий бардачок. Е, ю ес бі, АУКС, виходи є. Бардачок у нас відкривається сенсорною кнопочкою. По матеріалам, до речі, зауважень немає, все м'ягеньке. І торпе-, е, карти дверні також все м'ягеньке. Погнали далі. Е, до речі, по фарбі фарбовано ось цих два елементи, дві двері, але вони в тоні взагалі не відрізняються. Фарбовано в Європі, невідомо ще коли. Бачите, відійшов від машини, вона закри-, закрилась. Опа, відкрилась. Погнали далі. Ззаду маємо шторки. Загалом дуже гарний стан салону, збережений, не ушатаний. Столики. Сидіння у нас, е, двойка плюс одиничка, рухаються на салазках і складаються кожне сидіння ось так от окремо. Виходить великий рівний пол в порівнянні з третім поколінням. В третьому поколінні в Grand Scenic у нас рівного полу не буде, хіба що варіант на п'ять місць. Сидіння складаються механічні, в них буває ще електронне з кнопочки складання, але це вже таке, це вже випендрьож, скажімо так. Загалом супер. Третій ряд складається в рівний пол і другий теж. Домкрат у нас є, ключики там швидше за все також є. Пішли далі. Коли AdBlue, ось тут у нас ще пробочка йде синя. Покажу, як виглядає салон. А салон виглядає суперово, зауважень по ньому немає від слова взагалі. До речі, хочу звернути увагу на те, що шторки не пожовані, не пом'яті і крючочки всі на місці. Крючки, так, засвітило. Крючки у нас на місці, що той, що той. Зверніть увагу на стан салону. Те, що у нас пластик нічого не почовгане, нічого не подерте. Вигляд має дуже добрий. До речі, це сидіння у нас складається, е, спинка складається вперед для більшої погрузки. Також кріплення є Isofix на передніх сидіннях та на задніх двох. Якось так. Вигляд має. Е, дисочки у нас двадцяті, двадцяті у нас йдуть в будь-якому випадку, незалежно від того, яка комплектація. Хоч це лайф комплектація, хоч це е, Ініціаль Париж.
Але маємо хорошу резину, хороша зимова резина Bridgestone. Так, і під капотом, під капотом наш улюблений k дев'ять K. Звичайно ж, він потерпів якісь е, зміни, потерпів це в кавичках, тобто в будь-якому випадку він модернізований в порівнянні з третім поколінням, бо якщо візьмемо третій Сценік, який суттєво менший по розміру, витрата пального у них буде однакова. Тобто така баржа велика, а споживати палива він буде в місті в районі семи літрів, шість з половиною - сім літрів, і траса около п'ять - п'ять і п'ять при швидкості сто десять кілометрів на годину. Що ж, варіант реально годний, раджу вам до перегляду. Саме найкраще це приїжджайте і забирайте. Але якщо потрібна доставка, то організуємо в будь-яке місто України. Що ж, буду вас радий бачити на майданчику. Документи всі підготуємо по місцю, а більше автомобілів можете побачити на сайті вінкар крапка ком, посилання на яке буде внизу, он там в описі або в коментарях, щоб ви не промахнулись, добавив і туди, і туди. Також телеграм-канал, на якому буде більше автомобілів. Великий вибір автомобілів з Європи у нас на сайті. Всі автомобілі, які публікуємо, викуплені і ціни вже прораховані з доставкою в Вінницю і повним пакетом документів. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.